Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Чуємо сьогоднішнє Євангеліє, Слово Господнє, воно нам також підводить до неділі, яка наша церква, наша Українська греко-католицька церква встановила, щоб сьогоднішня неділя була в честь Божого Слова. Тож Ісус пішов в країну Завулона і Нафталі, пішов на ті границі, де люди не знали Бога, де люди ходили в темряві. І тому цей Ісус, який почав там проповідувати, став для них світлом. Нам говорить апостол Павло в посланні до Римлян такі слова, що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Неможливо якось так абстрактно, теоретично повірити. Якщо я вірю, то в щось. Це може взагалі насправді далеко бути від того Бога, який є насправді. Я можу в своє щось повірити. Але я маю це почути, я маю якби щось зрозуміти, я якось маю ідентифікувати. І тоді я знаю, що вірити. То отже, віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Для того, щоб повірити, я маю почути. Я маю почути якесь слово. Бо коли я не чую, пригадуйте, Ісус часто говорить, маєте вуха, і що з того, що маєте вуха, та хоч 10 вух би мали. То не в кількості вух, і навіть не в якості, скільки ти там відсотків чуєш. Справа в тому, щоб почути те, що Бог каже. І можна говорити мільйони гарних слів, і можна дуже багато аргументів навести, і людина не почує. Не почує. А можна не говорити так багато всього, а взагалі якось так, як виходить. І от оце почується. Я вам більше скажу, апостол Павло ще в іншому уривку говорить такі слова, що ми спаслися глупотою проповіді. Глупотою. Розумієте? І насправді це виглядає для людей, які не вірять в Бога, дійсно глупота. В що ми віруємо? Ну, в що ми віруємо? Що Бог став людиною. Ну, хто це? В що таке вірити? Що помер на хресті принизливою смертю. Ну що, це не престижно таке вірити. Це мене не підвищує мій рейтинг серед оточуючих. Ось тому це глупота. Але через цю людську глупоту, яка є насправді Божою мудрістю, я спасаюся, я рятуюся.
То отже, перші християни, вони, власне, проповідували. Вони виходили, Ісус дав завдання апостолам, апостоли дали учням своїм, і вони йшли в одне місто, друге, третє, четверте, і говорили. Отак, усно, зараз як я говорю. Ну, не тільки так, звичайно, за кавою, за чаєм, і так говорили. Але говорили, це все було усно. Проповідь була усна. Слухання було цього живого слова, що з уст йде, і тоді зароджувалася віра. З часом сталося так, що почали проповідувати не Божі речі, або викривлені, або домішані речі. І це вже говорить і євангелист Іван, і той самий Павло також говорить, що прийдуть дні, і у вас будуть проповідники, які будуть говорити речі, які вам подобаються. Не ті, які Бог каже, а які вам подобаються. Тому виникла потреба записати чітко те, що наш Господь сказав. Не те, що я придумав, ну, людина придумала, а те, що Господь сказав нам. І тоді починають записувати апостол Павло свої послання, євангелисти свої євангелисти, і інші інші книги. І до кінця першого століття ми маємо Біблію. Ми маємо Святе Письмо. Ми маємо записане Слово Боже. Тобто оце записане Слово Боже сьогодні церква нам якби відкриває і каже, це також Слово, яке промовляв наш Господь. І слухаючи оце Слово, яке тут записано, ми можемо увірувати, бо це не просте Слово. Послання до євреїв говорить апостол такі слова, що Слово живе і діяльне, воно гостріше всякого двосічного меча і проходить до розділу душі і духа, до костей. Коли людина просто говорить, ну то вона говорить, я можу захоплюватися, можу хвалити, плескати. Але коли це Боже Слово, воно так проникає всередину, що не просто якби ти зовні його чуєш, а не мов би ти зсередини його почув. Ось оце слово мене доторкнуло. Ось я розумію, що ось оце слово до мене звернено. Воно актуальне. Воно завжди живе для кожного з нас. Для кожного. Бо, власне, це не людське слово, це Боже Слово. Мені подобається, як в другому посланні до Тимотея апостол Павло говорить Тимотеєві, то є його учень і його духовний син. І він каже так, Тимотею, там говорить, вступ трошки такий, потім каже, ти маєш таку віру, яка мала твоя бабуся Луїза, і так далі, далі, далі. І Тимотею, тримайся цієї віри, бо я утиски, гоніння і так далі, далі переживаю, але я знаю, у кого я увірував.
Він говорить, Павло Тимотеєві, я знаю, в кого я увірував, і тому маю сили і благодаті оце все зносити. Ну і тепер важливе питання до кожного з нас. А ти знаєш, в кого ти віруєш? Ти взагалі знаєш цього Бога? Чи може ти знаєш про нього багато всього, а його, власне, не дуже так і знаєш? Я можу знати там з інтернету, прочитати про багато людей. Друзі, хтось може до мене доєднуватись, ну дуже добре. Але це я знаю про людину. А саму людину я знаю. І може бути, що не знаю. То отже, для того, щоб знати, в кого я увірую, і знати не як-небудь, і знати не в того, якого я сам собі придумав Бога, сам намалював, сам собі, знаєте, от такий Бог мені підходить, в такого вірую. А щоб знати справжнього Бога, такий, який він є, мені необхідно почути про нього, який він є насправді. І хто про нього краще розкаже, як не сам його син, Ісус, Слово Боже. Каже нам святий Єронім, це 4 століття, він говорить гарні слова і так каже, що незнання Святого Письма – це є незнання Христа. Незнання Святого Письма – це незнання Христа. Ну і перефразуємо. Знаючи Святе Письмо, я можу знати дійсно, який ти є Бог. Звідси, звичайно, через молитву, звичайно, через сповідь, через відчуття Його благодаті, бачачи Його знаки, це все в комплексі, погоджуюсь. Але, читаючи тут оце Святе Письмо, ці книги Святого Письма, ти починаєш розуміти, що він хоче, що йому подобається, що йому не подобається, які в нього плани, які в нього не плани може, якого він тебе бачить, не бачить. Як ти розумієте? Тобто Святе Письмо відкриває кожному з нас, який є Бог, раз, який є я, два, який є весь світ, інші люди. Якщо ти не читаєш Святе Письмо, ти не знаєш правди про себе, ти не знаєш правди про цього Бога, ти не знаєш правди про інших людей. Бо тільки Він відкриває цю правду. Він. І ця правда тут. Ось, ця правда тут записана. Тільки знаючи цю правду, знаючи Його, я розумію, що Він мене любить. Я розумію, що Він мене ніколи не покине, навіть якщо всі покинуть. Я розумію, що Він на все задля мене здатний, життя своє віддає. Я розумію, що Він приготував мені подарунок, нагороду там в небі. Я розумію це все і чую Його.
Друге таке, якби доповнення до цього, чому ще читати Святе Письмо важливо? А тому, що в Святому Письмі, відкриваючи себе, правду про себе Бог, а що Він при Святій Трійці взагалі, так само я це Святого Письма дізнаюся. То, відкриваючи правду про себе, про Бога, про себе, про інших, він не просто відкрив правду і крапка, а він ще й каже, що робити. Що робити? Що робити, щоб спастися? Що робити, щоб бути подібним до Бога? І от саме перше, найпростіше, яке ми все знаємо, 10 заповідей. Як ви думаєте, звідки вони взяті? Ну та от! Та ж звідси, та ж Святого Письма. Звідси ці 10 заповідей Бог записав. Ну і інші вказівки, які Він нам каже. Роби оце, не роби цього, краще це зроби, або тут промовчи і так далі. Тобто Святе Письмо – це також книга, яка допомагає мені жити по-божому практично кожен день мого життя. Хочеш цього? Читай. Я пригадую, як я так говорив якось одного разу про, люблю це постійно повторювати той приклад, говорив я про Святе Письмо, важливо читати Святе Письмо і так далі, далі, далі. Підходить одна особа, каже, отче, дуже файно все. Я читала Святе Письмо і нічого не зрозуміла. Нічого. Ти думаю, то нащо читати? Ти й не читай. Я кажу, ну дуже добре. А як ви хочете щось зрозуміти? Якщо ви взагалі нічого не будете читати, ну то як ви зрозумієте? Тим більше нічого не зрозумієте. Ну то отже, перше, я читаю Святе Письмо, і це абсолютно не означає, що я маю все зрозуміти. Абсолютно. Бо це Бог пише. Розумієте, я мурашка. Я не можу в його розум збагнути все, що він там пише. Але справа в іншому. Справа в тому, що я хочу тебе, Боже, пізнати, я хочу бути близько біля тебе. Тому читаю, а Боже Слово робить свою роботу. Воно там робить, тут, в серці, в голові, в розумі. І коли треба, нагадається. Тому навіть якщо нічого не розумієш, далі впевнено читай. Читай. Наступне, не розумієш, то йдеш до того, хто може пояснити. А саме церкви. Церкви. Церква та, яка має всю цю благодать розуміння цього всього. Бо церква сказала, ось оця книга дійсно Божа написана, а ось оця книга не Божа. Є маса книг Євангелія Юди Іскаріотського, Євангелія Марії Магдалини. Там та маса всього є. І це не Божі книги.
А ось оці, які ми читаємо, Божі. Хто це визначив? Церква. Тому церква та, яка має благодать і розуміння, що тут пише. Не знаю щось, йду і питаю, що тут пише? Ну і крім того, я не можу, звичайно, ніяк не згадати наші біблійні гуртки, які в нас тут є в храмі, але не тільки в нас. То, власне, вони є для чого? Та для того, щоб ми розуміли, про що тут пише, і застосовували це в своєму житті, щоб віра наша скріплялася. Відповідно, дякуємо Богові за цей дар, який Він дав нам Слово Боже. І Слово Боже, яке записане в Святому Письмі. І кожен з нас його може мати, навіть якщо немає книжки, то в інтернеті є. Але краще запитайте, який переклад, бо знову ж таки питання є різні. Наступне. Запрошую всіх нас систематично читати Святе Письмо. Не раз в рік. Нічого не почую. Кожен день читаю по одному рядку, і то буде дуже добре, ніж всю книжку один раз в рік перечитати. Кожен день по рядочку, краще по абзацу, краще по розділу, але як виходить. Але читаю кожен день. Систематично. Ну, і запрошую також всіх нас. Навіть якщо нічого не зрозумію, то не здаватися, а далі читати. Перепитуватись, йти на біблійні гуртки. Тоді буду краще розуміти і краще вірити. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за дар Твого Слова, яке Ти нам дав, дякуємо Тобі за Святе Письмо і просимо Тебе, допоможи нам, навіть не просто допоможи, а запали нас, щоб ми хотіли кожен день читати Святе Письмо і жити ним. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.